Кожна дитина з нетерпінням чекає на Новий рік. Очікування здійснення мрій, подарунки та веселощі з друзями. Усе це молодшим школярам Сміли подарували напередодні свята, запросивши їх на новорічний захід. Для більше 200 учнів з 5 центральних шкіл влаштували свято у Центральному міському будинку культури.
Напередодні різдвяно-новорічних свят ми розпочали цикл різних заходів для учнів 1-4 класів закладів загальної середньої освіти. Ось сьогодні проходить перший такий захід, його підготували працівники будинку дитячої та юнацької творчості. В результаті кожна дитина отримає подаруночок. Сьогодні на захід були запрошені дітки внутрішньо переміщених осіб, також діти учасників бойових дій і діти, які пострадали від військових дій.
Для малюків колектив будинку дитячої та юнацької творчості підготував чарівну виставу, героями якої стали Янголятко, Баба-Яга, Лісовик, пузаті мишенята, що з'їли солодкі подарунки, та Святий Миколай у футболці ЗСУ.
Святий Миколаю, а звідки в тебе така футболка?
Та це мені якось наші бійці з ЗСУ подарували.
Ти що, і їм допомагав?
Ну, можна і так сказати.
Розкажи, Миколаю, розкажи.
Ну, добре, слухайте. Якось збирав я в лісі гриби. Ну, не для себе, а для людей, звичайно. Аж раптом чую. Руки вверх! А ну, показывай нам, дед, где тут украинские солдаты прячутся?
Ну і що?
Ну, я і показав.
Що показав?
Що, що? Дулю показав і втік.
А вони що?
А вони за мною.
А ти?
А я по болоту.
А вони?
А вони за мною.
А ти?
А я виліз з болота та й полем, полем.
А вони?
Та застрягли в болоті і щось кричать там.
Що кричать?
Та начебто спасибо, спасибо.
А ти що?
А що я? Нема, кажу, за що дякувати. Та й пішов собі. Зустрів наших хлопців з ЗСУ. Вони, правда, трохи посміялися, але ж футболку мені подарували.
Ну ти, святий Миколаю, герой.
Так, трохи є.
Яскраве дійство та феєрію дитячих емоцій доповнила ігрова розважальна програма. Діти разом співали, танцювали, кидалися величезними, але надзвичайно легкими подушками з повітряними кульками, отримавши гарний настрій і заряд позитивної енергії на наступний рік. Аналогічну програму для діток працівники міського будинку дитячої та юнацької творчості провели і для учнів 6 шкіл з мікрорайонів Богдана Шевченка та радіоприладного заводу у будинку культури імені Тараса Шевченка. По її завершенні кожна дитина отримала пакунок з солодощами.
Намагаємося зробити так, щоб максимально охопити всіх дітей, зробити новорічний настрій, ну і, звичайно, подарувати подарунки. А подарунків буде чимало. Тому я дякую міській владі, дякую всім меценатам, які долучилися до вручення ось цих подарунків.